Які червоні прапорці повинен знати пацієнт при виборі клініки краси?
Перш за все, це клініка повинна мати ліцензію, або лікар, який працює, повинен мати ліцензію. Процедуру повинен обов'язково виконувати лікар. Зараз по законодавству України будь-яку ін'єкцію, будь-яку апаратну процедуру має виконувати лікар, який має вищу медичну освіту. І, на жаль, зараз дуже багато зустрічається псевдоспеціалістів, які виконують такі процедури. Проблема в тому, що якщо стається ускладнення, вони не знають, як з цим працювати. Друге, напевно, такий червоний прапорець – це коли процедура коштує занадто дешево. Чому так не може бути? Тому що сертифіковані препарати, які ми вводимо в обличчя, ну не тільки в обличчя, вони коштують недешево. Тому і процедура апріорі не може бути дешевою.
Не полінуйтеся, зайдіть на сайт клініки чи на сторінку Instagram. Подивіться, чим працюють спеціалісти, які препарати, яка апаратура. Якщо ви хочете зробити щось дійсно ґрунтовне для себе, перевірте, чи цей апарат має сертифікацію F D A. Це дуже важливо, бо тільки завдяки цій сертифікації ми впроваджуємо якісні апарати чи препарати в практику. Також варто поспостерігати за лікарем, до якого ти звертаєшся, почитати відгуки про цього спеціаліста, подивитись, чи спеціаліст проходить якісь курси підвищення кваліфікації, можливо, чи відвідує якісь конференції, якого рівня ці конференції. І ще що хочу сказати, що консультація не зобов'язує вас зразу ж залишатись тим лікарем і тратити там мільйони. Прийдіть, послухайте, відчуйте, чи це ваш спеціаліст. Якщо ви довіряєте, тоді, звісно, можемо працювати.